В той час, коли представники районних відділів переймаються темою літнього оздоровлення дітей та їх фізичним вихованням, на обласному рівні все глобально. Відтак і результати також вагомі та бажані. Насамперед, це доля Житомирського стадіону.
Нещодавно, це було в кінці травня, нам прийшло повідомлення з уряду, що виділяються кошти на стадіон. Це будуть державні кошти. І є вже розпорядження голови обласної державної адміністрації з цих питань про спрямування саме на реконструкцію західної трибуни нашого стадіону центрального. Єдине, що зараз іде велика робота нашим губернатором Сергієм Миколайовичем Рижуком щодо наближення цих коштів в область.
Та не менш важливою є діяльність молодіжних організацій, які не просто за інтересами згуртовують молодь, а й допомагають досягати позитивних результатів.
Департамент сім'ї, молоді і спорту обласної державної адміністрації налаштований на співпрацю з усіма громадськими молодіжними організаціями і в першу чергу з тими, в яких проекти і програми носять соціальне спрямування.
Тим часом активну позицію займає галузева профспілка, адже соціальний захист – то спільна справа, переконана Неля Паламарчук.
Ми вважаємо, для того, щоб Міністерство фінансів зробило свої пропозиції по оптимізації, потрібно було розпочати роботу знизу, дати можливість нам провести це так, щоб ми могли сказати, що є у нас на місцях. І тому ми запропонували всім нашим міністерствам, які підпорядковані, які входять до складу нашої галузевої профспілки, з якими ми співпрацюємо, нашим соціальним партнерам, провести на місцях детально, ми, до речі, сьогодні побачили, що в проєкті постанови є це, провести інвентаризацію.
А напередодні свята Дня молоді кращих працівників управлінь та відділів відзначили на обласному рівні.
Соціальне спрямування держава. Нам сьогодні приємно відмітити.